восьмого березня вони вже гупали, чутно було гупали. Ну, а я їх перших побачив аж десятого березня. Ой, десятого березня. Значить, вони стояли по вокзальній туди трошки далі, на городах у людей. Попід хатами танки стояли.
Танки стояли, да? Так, так.
Там були вони ну, побиті, вони їх ремонтували.
Угу.
Привозили запчасті, все робили. Ну і оце курсірували з Богданівки на Димерку.
Угу.
І це їх кожен ранок приїжджали. І потім вже стріляли.
Угу.
Значить, кожен день стріляли танки. Снаряди ж, башта крутилась, у всю башта крутилася, і, значить, вони стріляли, вели вогонь.
А в яку сторону вони стріляли?
А потім саме важче було двадцять першого з двох годин і двадцять другого з ще до восьми години.
Так. Угу,
Значить, вони утрьох вийшли на город. Я їх бачив, я злазив на верх, дивився вікно з фронтона, дивився на їх, і вони втрьох. Чи вони вже змагалися, хто більше вистрелить, чи як, і оце водить, башті крутяться, бабах, бабах, бабах. Ну, а вони били оце двадцять першого числа понеділок дуже здорово.
угу. Угу. Угу.
Ну і двадцять другого зранку.
Угу.
Ну, що я основне бачу? Да, я чув бій, як на Скибиному їх, да, чув зразу на за, отам, вище Богдановки, чутно ж, як вони стрілялися, там воно должно десь було коло біля Підсобного, десь там.
Угу. Угу.
А потім воно перемістилося туди ж, е, до Скибиного.
Розкидали.
Ну, на Скибині е, дуже здорово гупало, дуже-дуже і довговато, і наче їх розбили.
Угу, угу.
І вони поверталися ж назад і осіли в Богданівці.
Угу. Так.
Ну і потім ото з Богданівки заїжджали.
Сюди.
Бо що вони переїхали сюди на цю сторону вокзальної. І тут стояло. По моїх розчотах було дев'ять танків.
Отут в районі Бобрицька вокзальна, да, чи ні?
Ні, вони стояли отам туди ближче до Котовського.
До Котовського.
Значить, там ото земляки, там ото живуть, ото там.
Да, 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 да.
Значить, воно там було до Котовського. Ой, ой, їхала колона е, унизу, там десь коло в сторону Гоголєва, чутно сюди долинали вистріли.
А потім їх теж там, я так зрозумів, що їх розбили. І тут вони знову прийшли на Димерку сюдою. І так я зрозумів, що як літачок прилетав наш, то він обстріляв, десь там летіли ракети до церкви.
Угу.
Вони десь там були.
Угу.
Ну і вони ж оці стояли, ремонтували, возили запчасті, вони їли, там усе. І отож, типа як е, якийсь я й, я й чув, який був перший тоді полк, ну я забув.
Угу.
От прямо, ну я, да.
Ну, Бог з ним, Бог з ним. Це їхній ви маєте на увазі, да?
А чув чого? Тут якийсь парень, я так і не позвонив сьогодні, був такий парень, що їх напував, їх чотири, і шість чоловік задушив. Е, значить, їх саморучно задушив.
Да?
Но його хтось же ж перебалакав перед цим, і його вони теж убили. Фамілію я не знаю, но я можу знати, звісно.
Так це треба знати.
Він їх шість, шість чоловік задавив, він спеціально ж давай вип'ємо, давай вип'ємо, напував, ну а тоді до кондиції їх він убивав.
Угу.
Оце таке даже є.
Він не отруював, але просто на, на от просто, да?
Убивав. Да.
Ну, це...
А потім, значить, дві танки відремонтовані, і оця я ж оце Б Т Р, пішли, пішли вони, а ото ж тут постріляли, попалили хати.
Угу.
Тут у нас по вулиці за десять хвилин спалили чотири хати.
Ой.
І та я ж роз, зажига, зажигаючими пулями, і оце напротив спалили нас, і туди три ще хати.
Угу. А який смисл був бити їм по, по хатах отут?
Ну, я думаю, як був якийсь там начальник у їх, їздив з ними, і факт того, що він, видно, їх заставляв.
Так.
О, і це вони, це вони попалили, поїхали. Ну, а тоді ж, оце ж було двадцять перше, двадцять друге. А двадцять другого числа, як оце їх, оце, Б Т Р тут на перехресті, вони два вистріли, я влізу на хату ж позвонить, а воно два вистріли, бах, бах, я думав, хтось уже з ружья, комусь уже надоїло, що хтось з ружья палить.
Угу. Угу.
О, коли воно вискакує, я ж на коси бачу, ж, і з городу летить, стріляють, і, і все. Вискакують сюди на, по, з городом на вокзальну, потім пересікають Бобрицьку. І далі тут тільки бах, і таке плам'я красиве, так як у атомній бомбі.
Угу.
Таке огонь, такий шар уверх червоний.
А.
А тут тільки це зорвали, тут я чую, там на городах, коли одна танка розорвалася, друга і третя. Це бій тривав десь сім-вісім хвилин. Я вже подумав, що то димерські.
Угу.
Ну, вони, видно, воєнні.
Угу.
То, що так запланувати е- бій, що він і короткий, і, і, да, і по, повбить три танки і Б Т Р, Вони тоді вже е, на другий день, двадцять третього числа, тут сиділи як миші.
І такий короткий, да, і влучний, да, і влучний. Угу.
Е, було тільки вони іспитували, ремонтували, так іспитували танк, так один танк трохи постріляв.
Угу.
І він пішов на Богданову.
Угу.
Ну і, е, в общем, е, вже після цього обстрілу такого кругового, як тоді вони били, не було.
Не було.
Оце це ж думали ж прорватися, чи вони тут де стояли, не можна було вирватися.
Угу.
Ну, я так зрозумів, що вони попали на оцей міст, що йшов на Калинов.
Угу.
Ну, це де окружна дорога. І вони їх туди загнали, а потім знизу так орудія били оттуда. І тоді чую, е, бій йде вже сюди, значить, на кола Кока-Коли.
Угу. Угу.
О, ну, видно, дали приказ, щоб ці богданівці, що стояли, які тут були, ударили нашим у тил. Ну, і вони ж ударили, ну їм теж, а їх ждали. Їм теж вдарили. А потім, ви знаєте, це ж вже перевели годинники двадцять сьомого, де у одинадцять годин ночі така стала тишина, що чутно було, як оце б'ється серце. Тихо, тихо. І вони ж, ну я так поняв, що ті вони всі здалися. І вони оттуда не могли вирватися, ті, що стояли там.
Угу.
Ці, може, одійшли, почали тікати.
Угу.
А та ті, я думаю, вони всі там. Вони ніде не ділися. Потушить. Да, тут були хлопці ті, що, ну, спеціально, щоб е, вони, видно, і не самооборона, а типу як помощники. Були помогти при пожарі чи при чомусь.
Угу. Угу.
Воно, я так поняв, було, ну, то, то самопоміч, а то, ну, якась самопоміч.
Тероборона, тероборона.
То оборона, а це самопоміч якась.
Ну,
Вони ж кинулися тушити хату. О, е, ну, я так зрозумів, вони кин, кинули по нашій вулиці туди.
Де, де хату тут? Воно ще.
О, і кинулися тушити хату. Його одного вбили насмерть, це він живе по південній. Там, ну, на, по південній на лівій стороні.
Угу.
А його сусід ранили в ногу.
Угу.
Оце таке. Ну і після того ж, оцю хату можна було спасти навпроти мене.
Напроти. Угу.
Ну, е, там же ж е, спав батько, ну, а він десь пішов, а вони його десь прихватили по вулиці.
Угу. Угу.
О, і він бачив, як і хата горіла, але він зробити нічого не зміг.
Ви отут були весь час один, да?
Один.
Хліба, кажете, не було.
Не було хліба. Я перший раз хліб появився, е, першого числа прибіг до мене кум, він у, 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 да, у, у самообороні.
Так, вже першого квітня, да? В самообороні.
Мене зметикувала голова, що я зробив у ванной, вивів трубу, да виложив, бо бак зняли, тут була ж кухня, Так дочка сказала знять, так я бак зняв, да на той, да з кирпича, да таку топку зробив, так варив собі їсти собакам, о, котам, і сам же їв.
Угу,
А їсти, ви знаєте, не хотілося.
І не хотілося, да?
Да. Яйця були, а хліба саме головне, бо і сало було.
Угу.
А хлі, сал, дурне сало без хліба, не можна його їсти, я не знаю.
Да, да, да. Да, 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 да.
Ну, а хліб появився першого числа, принесли хліб мені, триста п'ятдесят грам.
Першого числа. Угу.
О, я аж, мене аж руки трусилися, і, і сльоза бризнула. Захотіло хліба, так я зразу.
Це ви думали, що до- доживете до такого, що щоб хліб, хліб, хлібу так радіти?
Не думав. Не думав. І ніхто ж сухарів не сушив.
Да, да.
Це ж добре, що в мене ще хоч сірники були. А потім, дякую, що приїжджали до мене, е, по-моєму, третього числа прийшла машина, е, приїхали оці ж волонтери.
Угу. Волонтери, да.
Так вони попривозили мені того і того. Вони повинні платити, їх треба забрати гроші у росіян. Як вони оце побудують? А я їздив воно до свого товариша Кононенка, він живе коло електрички по вокзальній.
Угу.
Там, там могила не хата, а яка була красива хата. А я поїхав, я глянув, так я в той день не дзвонив йому.
Угу.
А позвонив рано вранці, кажу, сядь, хати твоєї нема.
Угу. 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 Угу.
Ой, а він каже, тоді я приїду, подивлюся. А, а виявляється, вони в їх, його хаті лазили, позабирали багато чого.
Угу. Угу.
Ну, а тоді ж вони її спалили, а вона ж понаружі зроблена з пінопласта, о, а залити туди раствор.
Угу. Да, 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 да. Угу. Угу.
О, і так вона все згоріла, каже, навіть алюміній погорів, поплавився.
Ой-ой-ой. Угу, угу, угу.
Оце таке.
Як ви оцінюєте їхню поведінку от у нас?
Неправильно. Це е, як вони вже, е, я ще, вони ж казали, що ми гражданських не трогаємо.
Ну да, да, да.
Хай, хай тільки не ходять, ніхто ж не ходив, ніхто їх не провоцирував, ніхто нічого. А вони отаке понароблювали. Я вважаю, що це натурально подло. Натурально подло. Таке. А тоді вже як сказав, що е, Заворичі вже очищені наші, думаю, все, вони скоро будуть тікати. Так воно все, так воно і сталося.
Так воно і сталося, да?
Ну, ту останню колону як розбив, вони, видно, металися, вони хотіли вирватися, але їх ніхто не пустив. Оце так. Ну, а потім, як появилося е, сьоме число, це ж е, свято ж християнське, значить, моя мати родилася, так я вже спомнив мати, рано теж встав, о, а, а потім е, туди-сюди, так якось давай же ж е, їсти давай, е, туди переїв щось, да поїхав у центр, да давали ж оці Е, гуманітарку давали.
Да. Гуманітарку, гуманітарку.
О, я приїхав, побалакав, там, там стільки народу було. Багато пооставалось, багато. Почали розказувати, що е, даже е, хто це там, що там, е, що е, вивозив свою е, дочку, вони його, він їхав назад, його вбили на велосипеді.
Угу.
Значить, ну, і по центру там велосипед я бачив, валялося, когось теж, видно, вбили. Да, машини прострелювали і по колесах, і по склу. У факт того, що я поїхав, побув, а тоді приїжджаю додому, у нас світло є.
Угу.
Я кричав тут ура. Зразу, а в мене прийомник великий є, я зразу його включив, зразу новості, а потім пере, там же ж телевізор зараз же ж не іде по цифровому, а де по аналоговому.
Угу. Да-да-да.
Так я, я й не займав телевізор, я в радіо, все був в радіо перший вечір.
Угу.
А потім уже на другий день один телевізор перестроїв, а тоді другий. Да, і воно і якось уже легше. А тоді, як появився газ, так стало ще прекрасно.
Що б ви сказали своїм ровесникам з Росії? Ровесникам, от таким, як ви. Вони ж виховували когось. Чи вони такі самі? Що б ви?
Я хочу, я хочу вам так сказати, що ті, що зо мною в армії примірно служили, ті, що знаходилися оце біля України, були хлопці, о, із, із Орла, Орловська область, якісь і тоді вони якось відлічалися від тих, що знаходяться оце туди вище е, Брянської області.
Угу. Угу.
Вони оті псковські, оце ті, е, вони тоді в армії були, мені не нравилось. Ну, я, як вони тоді, і все вони е, на Україну тоді перли.
Себе вважали вищими людьми, а ми там, типу, було таке, да?
Да, да, да. Ну, а, а я що, я їх, е, матерів я їх лаять їх не буду, е, що вони так їх воспитали. Но їх воспитала власть. Я вважаю, що їх воспитала так власть.
Система. Система.
І вони ж е, вважають, так як і німці, вищої раси, що можна топкати, уничтожати, і їм, да, і нічого їм не буде.
Угу. Принижувати. Добре, Василь Миколаївич.
Не знаю, чи вам щось дало, це дало, що я розказував.
Дало, звісно, ви, ви свідок, ви бачили, знаєте, записували.